А тим часом уже був готовий останній наказ Гамалія. Дуже таємно, персонально в руки, наказ номер 10. Панове отамани, старшини й козаки, пробив час, коли ви повинні довести всю свою щирість у боротьбі за волю України. Пам'ятайте, яка відповідальність нині лежить на ваших плечах. Цими днями розпочинається загальний рух. Між Польщею та Румунією підписаний договір про його підтримку. На кордонах цих країн уже стоять, окрім наших, і чужоземні війська.
Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном.
Щасливі квіти й благовісні трави, прим'яті доною на самоті. Пісок, що береже сліди святі чудових ніжок під листком купави, гаї прозорі, віти, наче пави, фіалки у любовній блідноті, ліси вільготні, тихі та густі, куди не входить сонце величаве. О краю мій, о ріки голубі, ви умиваєте лаури очі, їх блиск перебираючи в собі. Прекрасні ви в своєму непороччі, а там підводні скелі серед ночі горять в мого закохання журбі.
Дві гави зранку гасали по ґанку, гави просили у мами сніданку.
Це виглядало так, ніби в зеленій кімнаті раптом хтось увімкнув світло. Океан спалахнув. З-під води, мов туман, що ним дихає море осіннього ранку, на поверхню піднімалося біле сяйво. З горла якоїсь захованої на морському дні ущелини почали вириватися бульбашки повітря. Це було щось живе, щось палахке, наче блискавка в зелених морських небесах, щось одвічне і прекрасне. І це щось неспішно піднімалося з морських глибин. Мушля, клапоть бозна-чого, бульбашка, водорость, проблиск, шепіт, плюскіт.
Піднялося над безоднею, ледь колихаючись, схоже на мозок і наче вкрите памороззю кущасті корали, жовті очка намистинки морської капусти та довжелезні пасма морської трави. Воно росло з кожним припливом і відпливом, росло впродовж віків, збираючи і накопичуючи геть усе, що траплялось, і найменшу піщинку, і чорнил восьминогів, і весь морський тріт.
Наближалося Різдво. Для Рапунцель перше відтоді, як вона повернулася у королівський замок до батьків. Раніше дівчина проводила свято замкнена у вежі під невпинним наглядом лиходійки матінки Готель. Яка краса навкруги! Вулиці королівства святково прикрашені, люди не стримуються усмішок у передчутті чарівного свята.
За годину пополудні вони дійшли до знайомого вигину. Приплив уже не заважав течії ріки. Треба було скористатися цим, щоб пригнати пліт до ущелини. Пенкроф зовсім не мав наміру вручати свій пліт примхам долі. Залишавши його без будь-якого керування, не хотів він також і піднятися на пліт, щоб ним управляти. Отут йому прийшло на допомогу вміння моряків змайструвати канат з того, що є під рукою. Моряк завжди знайде вихід.
Колись одна відома жінка-еколог сказала, що кожен пляж, кожна піщинка зберігає історію землі. Пісок народжується в багатьох місцях. Він формується, коли скелі руйнуються від вивітрювання і розмивання протягом тисячі і навіть мільйонів років. Так, це не потрібно багато часу. Особливо повільно розпадаються скелі кварцу і польового шпату. Все починається навіть за тисячі кілометрів від океану, коли скелі повільно розмиваються річками і дощами, і їхні крихітні часточки вирушають униз по річках і струмках. В дорозі вони розмиваються ще більше, але коли потрапляють в океан, то там їх шліфують хвилі.
Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як мога гарніш, виголившись чистенько і чуб підстригти любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав у Конотопа село, щоб утрені повінчатися з панною Йосипівною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утрені, він же і скочив і розбудив пана Пістряка Григоровича, що покликав його у старші бояри.
Нічого, спала. Хто ж зимою робить?
Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рябіла все, засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнанні трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети, біло, чисто, попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткалися золотоблакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Я не сість, я тільки знак, чи повинен знатися. Я не літера нова, я понясую слова.
Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. От вони й прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. «Ні, — відповіли наші предки, — там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці». «Ну, тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там усе є: річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то ворога». Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну свою назвали Україною.
На майдані зібралася сила-силенна народу. Справді, не щодня син великого лорда випробовує долю, шукаючи свого звіродуха. Тому й малі, і дорослі прийшли на цю урочистість. Тут були і прості люди, і поважні пани. Грала музика, з поважним виглядом сюди-туди ходили вояки, розносчик продавав покриті цукром горіхи. Для графа та його сім'ї спорудили трибуну. Конорові здалося, що тут відбувається якесь свято, свято для всіх, окрім нього. День був прохолодний і ясний. Зелені пагорби, де Конор волів би зараз бути, виднілися далеко-далеко за блакитними дахами і димарями Трансвіка.
Зрозуміло було лиш те, що біле кошенятко не винне тут анітрохи, все це накоїло чорне кошенятко. Адже кицька Маруся вмивала своє біле дитинча вже добрих півгодини, а воно терпляче зносило цю муку, отож ніяк не могло наробити шкоди. Ось як стара Діна вмивала своїх малят. Спершу вона наступала бідолашці на вухо лапою, а потім іншою лапою терла кошеняті мордочку проти шерсті, почавши з самого носа. Зараз, як вже я сказав, вона старанно поралася з білим кошеням, а те лежало тихенько-тихенько й не намагалось навіть мурчати. Зрозуміло, мабуть, що все це дізнається для його ж добра.
Жив на світі хлопчик Олексій, хороший, симпатичний хлопчик, білявий, голубокий, з кирпатим носиком. Всі його любили, і мама, і тато, і вихователька Світлана Іванівна. Та от одного разу прокинувся він уранці і почав плакати без усякої причини, ні з того, ні з сього, просто так.
Тієї ночі мрячив дощ. Дрібненький, шепітний дощик. Ще й багато років по тому Мегі досить було просто заплющити очі, і вона вже й чула його. Так, наче по шибці дудуніли малесенькі пальчики. У темряві десь загавкав собака. І Мегі вже не могла заснути, хоч скільки перекидалася з боку на бік. Під подушкою в неї лежала книжка, яку вона почала читати. Книжка притискалася палітуркою до вуха, ніби знов намагаючись заманити дівчинку до своїх задрукованих сторінок.
Благословенні місяць, день і рік, пора, година, край, містина мила, коли краса її очей сп'янила мене, і став я бранцем їх повік. Благословенні біль, що в душу вник, що об'явилась з ним ера та сила, лук і стріла, що серце проразила, і рана, що пройшла в його тайник. Благословенні всі рази, коли я ім'я моєї пані називав, мої зітхання, порив, плач і мрія. Благословенні і рядки, що склав я їй на честь, і мисль моя, до неї вона йде, до неї однієї.
Габріель рушив до будинку і завернув коридором у бік бібліотеки. Решта привидів сумовито йшли за ним. Гусак попрямував до притуленої до полиць драбини. Після кількох спроб, здебільшого завдяки підштовхуванням Гавсика, він врешті дістався горішньої сходинки і почав водити дзьобом по корінцях книжок. «Що ти робиш, Габріелю?» – запитав Гавчик.
Десь поряд лунала тиха пісня. Її безкінечна мелодія була ніби вітром, що лунав над безкраїми степами, хвилюючи високу траву ковилу, зеленими гірськими хребтами, темними лісами та бурхливими річками, котрі Надійка бачила дорогою сюди. Співала молода чорнява служниця. Вона кінчиками пальців торкалася струн інструмента, що трохи нагадував кобзу сліпих кобзарів.
Темрява, як чорний дим. Пильно слухаючи, спустився господар до краю згористого глинища, відкопуючи запаси для сім'ї, найдорожчі. Довго рив і в поті, і аж в тремтінні. Крім праці, тривога мучила. Розкрив сховок, викладений соломою, вийняв пшоно в клунку, обкутаний старою цератою, що краями злипалася, надібрав трохи і знов зарив. Хотів черкнути сірник і перевірити, чи латка глинища виглядала, як завжди, але побоявся. Міг привернути чужі очі. Вдоста ледве забіліє. Треба повідатися. Внизу, недалеко від глинища, хлопотіла річечка. Туди пішов і обмив руки.
Одного разу промінчик сонця впав на землю, і народилася чарівна золота квітка. Лиш зла та жадібна мати Готрі знала, де росла ця квітка. Вона століттями використовувала її магію, щоб залишитися молодою.
Давайте.
Дитиною малою він не раз чув, як люди говорили «щастя». «Що таке щастя?» – питався матері, цікаво вдивляючись своїми оченятами в її заклопотане лице. «Щастя, дитинко, то доля», – повторила мати і не знала, як пояснити малій дитинячій голівці те довге слово «доля». «А доля, дитинко, то такий цвіт, що його тяжко дістати». «А гарний той цвіт?» «Чи гарний, питаєш? Авжеж, що гарний. Як дивитись на нього, очі радуються, на серці стає весело й мило». «Мамо, я хочу того гарного цвіту. Скажіть, де він росте, я піду за ним і принесу його для вас і для себе». «Тепер тобі годі йти за тим цвітом, – казала мати, цілуючи сина в русяву голівку. – Ти ще такий слабенький, а то ген за водою. Тепер тобі і без нього добре, а як виростеш і сил набереш, то тоді підеш». «Ні, я не хочу, аж виросту. Я хочу тепер. Скажіть мені, де він?»
І скажіть, і скажіть, лепетала дитина, а мати, щоб утихомирити її, підійшла до вікна і показала на став. Їхня хата стояла на горбочку, а перед хатою у долині був став. Ось там, за ставом, чи бачиш? Бачу, мамочко, бачу, їх там ціла левада. А які гарні, які дуже гарні, чи то далеко? Та ж далеко, хіба не бачиш, геть там за водою. Аж за водою? І задумався хлопчина.
Моя Україна, широкі простори, поля і левада, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне, з чого почалася Україна для мене, чи з пісні тієї, що в небо злітає, чи з рідної мови, що звуками грає, а чи Отче нашу, що мати навчає, і пісня дитина, що в небо злітає, і з рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мати навчає, твоя Україна себе починає.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу не на розпуттях волелюбних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Одна дівчинка пішла до лісу і заблукала, шукала дорогу додому, та не знайшла, а прийшла до лісової хатинки, а в хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батьком, звали його Михайлом Івановичем. Він був великим і кошлатий. Другою була ведмедиця, вона була меншою і звали її Анастасією Петрівною. А третій був маленьким ведмежатком, звали його Михайликом.
І загін знову рушив на схід. Це жахливе сходження тривало ще 2 години. Треба було дістатися до самісінької вершини. Розрідженість повітря викликала болісну задуху, відому під назвою пуна. Ясна кривавилися через нестачу кисню, доводилося частіше дихати, хапаючи повітря, і це виснажувало. Відбитки сонячного проміння на сліпучо білому снігу різали очі. Хоч яку силу волі мали ці сміливці, проте настала година, коли й найдужчі ослабли від запаморочення голови. Це жахливе лихо високогір'я підтяло їхні не тільки фізичні, але й моральні сили. Така боротьба не минає безкарно. Дедалі частіше то один, то другий падав і, не маючи сили підвестися, плазували далі на колінах. Було очевидно, цілковите виснаження незабаром покладе край цьому нескінченному сходженню.